Чоловік звик керувати вдома і так само керує за кордоном. Я тривалий час сиділа вдома з дітьми, не працювала. Спочатку декрет, потім коронавірус, війна, дистанційне навчання в старшої дитини, закриті садки для меншої, постійні оці повітряні тривоги, відведи, забери. Так і не вийшла на роботу. За фінансову складову відповідав чоловік. Він кожен раз одобрював покупки. Якщо це продукти, то казав мені, до якої суми можу купити, або треба аргументувати йому, чому треба більше коштів. Нещодавно виїхали за кордон, чоловік працює на міні-джоб, так як зараз основна наша робота – це вивчення мови, отримаємо допомогу. І тут він так само починає встановлювати свої правила. Ми ходимо на мовні курси в різний час, коли йде він, завжди дає настанову, щоб гроші не витрачала. Я продукти куплю сам, і так кожного разу. Коли я кажу йому, що гроші виділяють на нас усіх, і те, що я нічого не купую тиждень, не означає, що потреби кудись діваються, що дітям там треба і те, і інше. І приходиться буквально звітувати, що треба. Наприклад, там діткам оновити ланчбокси або купити одяг чи взуття. В нього постійно якийсь бзик, що я марно витрачаю кошти. Колись ми вже серйозно посварилися на цю тему. Я сказала, що він може на свої кошти купувати все, що йому заманеться, а я зніму нашу з дітьми частину коштів і буду витрачати на наші потреби. На тому ми й домовились. Він абсолютно безпомічний в побуті, готувати не вміє, з дітьми ніколи не займався і, відповідно, не знає їх потреб. Вистачило його на декілька тижнів, давився ковбасою і смажив собі яйця. <laughs> Запропонував помиритися і надалі вести спільний бюджет. Перший час після цього мовчав, а потім знову взявся за старе. На що ти витратила ті 20 євро? Штани дітям, які штани? І все в такому дусі. Що з ним робити? Знову переходити на окремий бюджет? Ну, а що пані вирішила, що він там командував і перестане командувати, бо то, типу, гроші, ну, як соцдопомога. Командьор він і в Африці командьор, ну що тут зробиш?